В автосалоні Trade-in Motors надходження, зокрема це Hyundai Tucson 2020 року випуску, 2.4 бензин на повному приводі. В гарній жирній комплектації, діодна оптика, безключовий доступ, камера 360, чорний по колу, тонований, електроляда присутня, дуже гарна автівочка всередині і по кузову. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, гарний доглянутий чорний шкіряний салон, панорама люк, електрорегулювання передніх сидінь, преміум акустика Infinity, датчики сліпих зон, утримання в полосі, електроляда, датчики світу, датчики дощу, повне мультимедійне шкірне кермо, 137 тисяч рідного пробігу, широка магнітолка, Apple CarPlay, Android Auto, камера 360, все тут присутнє. Кліматична установочка двохзонна з підігрівчиком передніх сидінь та обдувом передніх сидінь, а також підігрівом руля та підігрівом задніх сидінь. Автоматична коробочка передач, управління камерами 360, вибір режиму руху, автохолд та електронне гальмо. Дуже гарна автівочка, як і в салоні, так і зовні. Дуже стильно та сучасно виглядає. Тож не зволікай, адреса вулиця Паласенка 8, автосалон Trade Motors. Цей красунчик чекає саме на тебе.